Вітаю, друзі! перше червня, субота дві тисячі двадцять першого року, перший день літа. Я в своїй майстерні і планую попрацювати ось з цими двома заготовочками. Друзі, ви можете побачити зазначену дату, це перше лютого цього року. Це дата, коли були виготовлені конкретно ці дві заготовки, тобто пройшло чотири місяці. Друзі, конкретно про свої методи сушіння, зберігання заготовок я на своєму каналі вже знімав неодноразово відео, розповідав про свої методи. А також я казав, що термін сушіння залежить від того, який ви хочете отримати результат по фінішу. В даному випадку я вважаю, що ці заготовки готові для фінішної роботи. Вважаю так на основі свого досвіду. Що я маю після чотирьох місяців сушіння, друзі, зараз я вам продемонструю за допомогою лінійки. Міряємо ось так і маємо двадцять чотири сантиметри. Міряю ось так і маю двадцять п'ять сантиметрів. Тобто, друзі, я маю ось такий еліпс. Тут, звісно, певний процент вологи ще зберігається, але про це трохи згодом в процесі роботи. Ставлю на верстат і починаємо працювати. І ще, друзі, нагадаю, чим керуюся особисто я при виборі терміну сушіння заготовок. Це не лише те, який я хочу отримати результат, а це, цей термін залежить також від матеріалу, з яким я працюю, від форми, від товщини стінок, ну і ще від деяких нюансів та моментів.
В даному випадку форма майбутнього вироба відрізняється від, так би мовити, класичної миски тарілки. Тому з усього арсеналу свого інструмента, який в мене є в наявності, для зовнішньої обробки я обрав косий різець і працював ним, ну, як скрепером, скажімо так. А зараз, друзі, почну шліфувати зовнішню частину. Я, до речі, зовсім нещодавно знімав відео на цю тему про шліфування. Називалося воно «Якісне шліфування». Тому, кого цікавлять деталі, можете погортати сторінки каналу і знайти це відео. Тут ще, до речі, присутні ось такі елементи, елементи живого краю. Вони також трохи вносять корективу в процес шліфування. Ну що, друзі, ось і завершена робота з цією тарілочкою. Ось такої цікавої форми вона в мене вийшла. До речі, ще додав брашування. Можете подивитися. Як я роблю брашування, я також знімав. Це було моє перше відео в цьому році. Кого цікавить, можете подивитися. Ну і що? Здавалося, що з нею робити? Бери, шліфуй дно, став клеймо і можна обробляти масловоском. Але ні, друзі, ще є один нюанс.
Після того, друзі, як будь-яка тарілка фінішно проточена на токарному верстаті, відрізана від своєї основи, я ніколи одразу не шліфую нижню зовнішню частину дна тарілки. І відкладаю в такому випадку тарілку на поличку приблизно на тиждень або днів десять. Все це робиться для того, щоб якщо відбудеться якась легенька деформація днища, щоб вона не стрибала на столі. Тим більш не забуваємо, що мова йде про точіння поперек волокна. І вже після тижня, після десяти днів я беру дану тарілку, шліфую дно, ставлю клеймо і вже після того починаю обробляти її масловоском. І лише вже після того виріб повністю готовий. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, ви знаєте, що робити. І наприкінці, по добрій старій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.